Отже, ми починаємо нову главу, дев'яту Мадхья-ліли. Ця глава називається «Подорож Господа Чайтаньї Махапрабху по святих місцях». А можна там мапа? Там лежить. Угу. Дякую. Зараз ми будемо дивитись, відстежувати, де це Махапрабху був. Шріла Бхактивінода Тхакура наводить короткий переказ дев'ятої глави. Залишивши Відьянагару, Шрі Чайтанья Махапрабху відвідав такі місця прощ, як Гаутамі Ганга, Малікарджуна, Аховала Нрисімха, Сіддхавата, Скандакшетра, Тріматха, Вріддхакаші, Баудхастхана, Тірупаті, Тірумала, Пана Нрисімха, Шиваканчі, Вішнуканчі, Трікалахасті, Вріддхакола, Шиялі Бхайраві, річка Кавері і Кумбхакарна Капала. Врешті-решт, Господь дійшов до Шрі Рангакшетри і там навернув до свідомості Крішни браману Венкату Бхатту, що після цього разом зі своєю сім'єю присвятив себе відданому служінню Крішні. Оце Тіручирапаллі, аж тільки він прийшов. Залишивши Шрірангу, це мається на увазі Шрірангам, Чайтанья Махапрабху прийшов до Рішабха Парвати. Там він зустрів Парамананду Пурі, що згодом прийшов до Джаганатха Пурі. Потому Господь Шрі Чайтанья Махапрабху пішов далі, аж поки дійшов до Сету Банди Рамешвари.
У Шрі Шайла Парваті Господь зустрів Господа Шіву та його дружину Дургу, вдягнутих як брамана і браміні. Звідти Господь пішов до Камакоштхіпурі, а після того прибув до південної Матхури. Там він мав бесіду з браманою, відданим Господа Рамачандри. Потім Господь омився у річці Крітамала. На горі Магендра Шайла Господь побачився з Парашурамою. Далі Господь пішов до Сетубандгі і омився в місті Дханус-Тіртха. Він також відвідав Рамешвару, де дістав описи того, що сталося з Сітадеви, чию ілюзорну подобу викрав Равана. Далі Господь відвідав такі святі місця, як Пандядеша, річка Тамрапарні, Наятріпаті, Чиядатала, Тілаканчі, Гаджендра Мокшана, Панагаді, Чамтапура, Шрі Вайкунтха, Малая Парвата і Каньякумарі. Каньякумарі – це найпівденніша, найпівденніша частина Індії. У Маларадеші Господь зустрівся віч-навіч з Бхаттадхарі і врятував із їхніх тенет Калу Кришнадасу. Також на березі річки Паясвіні Господь добув п'яту главу Брахма-самхіти. Далі він відвідав Паясвіні, Шінгавера Пурі Мадху і Матся Тіртху. У селищі Удупі він побачив божество Гопали, яке встановив Шрі Мадхвачар'я. Після того він у бесіді на підставі шастр завдав поразки Татваваді. Далі Господь відвідав Пхалгу Тіртху, Трітакупу, Панчапсару, Сурпараку і Колапуру. У Пандарапурі Господь дізнався від Шрірангапурі, що Шанкараранія Вішварупа, тобто Вішварупа, старший брат, залишив там світ. Пандарпур.
Тоді Господь пішов на береги річки Крішнавена і там дістав від браманів вайшнавів книжку, яку написав Білвамангала Тхакура, яка називається Шрі Крішна Карнамріта. Потім Господь побував у Тапі, Махішматі-пурі, на річці Нармада і Ріш'ямукха Парваті. Він пішов у ліс Дандакараня і звільнив там сім пальмових дерев. Звідти він пішов до святого місця Пампа Саровара і відав Панчаваті, Насіку, Брамагірі, а також витоки річки Годаварі, Кушаварту. Так Господь відвідав майже всі святі місця Південної Індії. Нарешті він повернувся до Джаганатха-пурі, ідучи тим самим шляхом і знову зайшовши до Відянагари. Перший текст. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху навернув жителів Південної Індії до вчення вайшнавізму. Ці люди були сильні, як слони, але потерпали в пазурах крокодилів таких філософій, як буддизм, джайнізм чи майявада. Диском своєї милості Господь звільнив їх усіх, обернувши їх у вайшнавів, Господніх відданих. Дуже чудовий вірш. А? Слухайте, ще раз його прочитаю. Господь Шрі Чайтанья Магапрабху навернув жителів Південної Індії до вчення вайшнавізму. Ці люди були сильні, як слони, але потерпали в пазурах крокодилів таких філософій, як буддизм, джайнізм чи майявада. Тобто, як Гаджендра Ліла. Аналогія з Гаджендра Лілою. Диском своєї милості Господь звільнив їх усіх, обернувши їх у вайшнавів, Господніх відданих. Пояснення Шріли Прабхупади. Кришнадаса Кавіраджа Госвамі порівнює проповідь Шрі Чайтаньї Магапрабху в Південній Індії, жителів якої Господь обернув у вайшнавів, до того, як Господь Вішну звільнив слона Гаджендру від нападу крокодила. Коли Шрі Чайтанья Магапрабху мандрував Південною Індією, майже всі її жителі перебували в, в пащі крокодилів філософії буддизму, джайнізму чи майявади.
Тут Кавіраджа Госвамі вказує, що хоча ці люди були сильні, мов слони, вони зазнали нападу від крокодилів усіляких філософій і були в зубах у смерті. Однак, так само як Шрі Чайтанья Магапрабху у подобі Вішну врятував від крокодилячих зубів слона Гаджендру, він врятував від зубів усіляких філософій лю- лю- людей Південної Індії, обернувши їх всіх у вайшнавів. Другий вірш. Хвала, хвала Господові Шрі Чайтаньї Магапрабху. Хвала, хвала Господові Нітянанді Прабху. Хвала, хвала Шрі Адвайті Прабху. Хвала, хвала всім відданим Шрі Чайтаньї Магапрабху. Це та сама мантра, що ми її повторюємо перед тим, як читати Чайтанья Чаритамриту. Джая Джая Шрі Чайтанья Джая Нітянанда, Джая Адвайта, Чандра Джая Гаура Бхакта Врінда. Мандрівка Шрі Чайтаньї Магапрабху Південною Індією була, безперечно, дуже незвичайна, бо він відвідав там багато тисяч святих місць.
Тисяч.
Тисяч. В Індії що не, що не місце, то святе.
Ну там Варкала ніби не згадується в цьому.
Що не згадується?
Варкала, ну там, де Господь чи Варкала, Господь Джанардан.
Варкала? А. А,
Але він там був точно.
він був там.
Ну, чомусь тут, тут в описі Бхактивінода Тхакура.
А, можливо, просто воно називається по-іншому.
Може.
Бо тут багато місць, які, може, це інші назви. Приходячи до усіх цих святих місць, начебто на прощу, Господь навертав до вайшнавізму багато тисяч їхніх жителів і звільнив їх. Просто своєю присутністю в святих місцях він перетворював їх на великі місця прощі. <clears throat> Пояснення. Сказано «Тіртхі курванті тіртхані». Святе місце чи тіртха – це місце, де живуть, чи яке відвідують великі святі особистості. Хоча святі місця вже були місцями прощ, прихід Шрі Чайтаньї Магапрабху їх усіх очистив. До цих святих місць приходить багато людей, і вони залишають там свої гріхи, звільняючись від їхньої скверни.
Коли ця скверна нагромаджується, її знешкоджують відвідані, відвідини великих осіб, як оце Шрі Чайтанья Магапрабху чи його вірних послідовників. До лікарні приходить багато хворих, які приносять туди інфекції всіляких хвороб. Через те в лікарні завжди є якась інфекція, але досвідчені лікарі своєю присутністю і вмілим впорядкуванням, вмілим порядкуванням дбають про чистоту приміщень. Так само місця прощі завжди заражені гріхами, які залишають грішники, що туди приходять. Але коли це місце відвідує така особа, як Шрі Чайтанья Магапрабху, уся скверна зникає. Так само і храми. Храми мають бути завжди чисто прибрані. Їх треба регулярно прибирати щодня з водою. Таким чином очищувати і завжди співати святе ім'я Господа. Щоб це було чисте місце із матеріального, і з духовного погляду. Наступний вірш. Я не можу записати всі місця прощі, які відвідав Господь Шрі Чайтанья Магапрабху, і не можу навести хронологічного порядку, в якому він їх відвідував. Можу тільки загалом сказати, що Господь відвідував усі святі місця зліва і справа, ідучи далі і повертаючись. <clears throat> Зліва і справа мається на увазі, як він йшов. Це, <laughs> я, мені здається, ну не знаю, чи то про мапу йдеться, йде мова.
З, з східної і західної частини.
Ну так. Але коли він йшов, ідучи, каже, тут сказано, зліва і справа, ідучи далі і повертаючись. Хто знає. Багато, так чи інакше. А що я не спроможний записати всі відвідані місця в хронологічному порядку, то я назву хоча б деякі з них для, для годиця. І як я вже зазначав, усі жителі сіл, які відвідував Господь Чайтанья, ставали вайшнавами і починали повторювати імена Харі і Крішна. Так у всіх селах, які пройшов Господь, кожен став вайшнавою відданим.
Пояснення. Святі місця, святі імена Крішна і Гарі, тобто Махамантра Харі Крішна, дають таку велику силу, духовну силу, що навіть нині, коли наші проповідники йдуть у віддалені куточки світу, люди відразу починають повторювати Харі Крішна. Шрі Чайтанья Магапрабху – це сам Верховний Богособа. Не знайти нікого, хто міг би зрівнятися з ним чи з його енергіями. Однак через те, що ми йдемо його стопами і також повторюємо Махамантру Харі Крішна, наша проповідь впливає на людей так само сильно, як у давні часи присутність Господа Чайтаньї Магапрабху. Наші проповідники походять головно з європейських та американських країн, але з ласки Господа Чайтаньї вони мають величезний успіх скрізь, куди вони йдуть відкривати нові відділення нашого товариства. Насправді скрізь люди якнайсерйозніше повторюють Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Наступний вірш. У Південній Індії було багато різних людей. Деякі були умоглядні філософи, філософи, деякі корисливі трудівники, але в будь-якому разі там була безліч невідданих. Під впливом Шрі Чайтаньї Магапрабху усі ці люди залишили свої погляди і ставали, залишали свої погляди і ставали вайшнавами, відданими Крішні. У ті часи всі південноіндійські вайшнави поклонялись Господу Рамачандрі. Дехто з них був татваваді, а дехто послідовники Рамануджа Ачар'ї. Пояснення. Шріла Бхакті Сіддханта Сарасваті Тхакура вказує, що слово татваваді стосується до послідовників Шріли Мадхвачар'ї. Щоб відрізнити свою учнівську послідовність від послідовників Майяваді Шанкарачар'я, Шанкарачар'ї, Шріла Мадхвачар'я назвав свою громаду Татваваді. Ці татваваді завжди напосідаються на моністів. Ну ладно. Імперсоналістів, <clears throat> намагаючись розвінчати їхню філософію імперсоналізму. Тобто вони нападають.
Нападають. Ну, з контексту ясно, але все одно, типу,
Нападають на імперсоналістів моністів. Тобто в традиції самого Мадхвачарі.
В межах Мадхвачар'ї є імперсоналісти, я не.
Ні-ні-ні. Татваваді нападають на моністів, імперсоналістів, сперечаючись з ними.
Ну я.
В дусі Мадхвачарі самого, свого ачарі, чи нашого ачарі. Загалом вони доводять всевишнє становище Верховного Бога особи. Взагалі, учнівська послідовність Мадхвачарі відома як школа Брахма Вайшнавів, тобто вайшнавів, які беруть свій початок від Господа Брахми. З цієї причини татваваді, тобто послідовники Мадхвачарі, не визнають написаний у десятій пісні Шримад Бхагаватам випадок, коли Господь Брахма впав в оману. Шріла Мадхвачар'я свідомо утримався від коментарів до цієї частини Шримад Бхагаватам, де згадано Брахмамохану, ілюзію Господа Брахми. Шріла Мадхавендра Пурі був одним із ачарій в учнівській, учнівській послідовності Татваваді. Він визначив остаточну мету трансценденталізму як досягнення чистого відданого служіння любові до Верховного Бога. Вайшнави, які належать до Гаудія Сампрадаї, учнівської лінії послідовників Шрі Чайтаньї Махапрабху, відрізняються від Татваваді, хоча й належать до тієї самої Татвавада Сампрадаї. Тому послідовники Шрі Чайтаньї Махапрабху відомі як Мадхва Гаудія Сампрадая. Слово пашанді стосується до тих, хто налаштований проти чистого відданого служіння. Зокрема, до них належать майяваді імперсоналісти. Визначення пашанді дано в Харі Бхакті Віласі один сімдесят три, де сказано: <clears throat> Ясту Нараянам Девам Брахмарудраді Дайватаха Саматве Найва Вікшета Са Пашанді Бхавет Друвам. Пашанді – це той, хто вважає, що Верховний Господь Нараяна, Богособа, перебуває на одному рівні з півбогами, яких очолюють Господь Брахма та Господь Шива. Відданий ніколи не думатиме, що Господь Нараяна перебуває на одному рівні з Господом Брамою чи Господом Шивою. Члени Мадхвачар'я Сампрадаї і Рамануджа Сампрадаї поклоняються переважно Господові Рамачандрі, хоча Шрі Вайшнави повинні були б поклонятись Господу Нараяні та Лакшмі, а Татваваді – Господу Крішні.
Можна ще раз?
Тобто, <clears throat> тут йдеться про те, що Шріла Прабхупада пише, що члени Мадхвачар'я Сампрадаї, послідовники, мали б. А, і Раман, Мадхвачар'я Сампрадая і Рамануджа Сампрадая поклоняються переважно Господові Рамачандрі. Хоча Шрі Вайшнави, тобто послідовники Рамануджі, повинні були поклонятися Господу Нараяні та Лакшмі. А Татваваді, тобто послідовники Мадхвачар'я Сампрадаї, Господу Крішні, бо Мадхвачар'я встановив Удупі Крішна.
Але обидва вони поклоняються здебільшого Рамачандрі.
Рамачандрі, так. Нині у більшості монастирів, що належать до Мадхва Сампрадая, поклоняються Господу Рамачандрі. Особливо там, в тих місцях. <clears throat> Бо то місця Господа Рами.
Ну да, але ж там Тубі Крішна.
Ну, Удупі, Удупі трохи вище.
А цей
На західному узбережжі.
Бала, Баладжі також вище.
Баладжі ні. Баладжі Тіру Чіра... Ні, чекайте.
Тирупаті.
Ті... Тірупаті, да. Тіручирапалі.
Ну він же теж Крішна.
Ну так, Крішна, але він Нараяна.
Хіба?
Звичайно, у нього чотири роки в Баладжі.
Гопал.
Чи...
Його всі Гопал називають.
Ні, так, але ж у нього чотири роки. <clears throat> І Гопал його називають, Говінда його називають, Говінда його називають.
Говінда. Говінда, не Гопал.
Але Говінда то, то не, не, не означає дворука обов'язково.
Ну це ж все одно не до Нараяни, це ж.
Це стосується Нараяни також.
Да?
Угу. Говінда.
Тобто Баладжі, божество Бали — це до Нараяни.
Баладжі? Баладжі чотирьохрука. <coughs> Книжка. Е, да, вони поклоняються Рамачандрі, <clears throat> і е, один із напрямків відгалуження від Шрі Сампрадаї, вони поклоняються практично виключно Рамачандрі. Рамананді.
Ні. Так, це, це відгалуження Шрі Сампрадая. Вони поклоняються Рамі, ну вони поклоняються також і не тільки Рамі, але вони здебільшого поклоняються Рамі. І вони там в, в Джайпурі, це вони поклонялись. Наскільки я знаю, в тому монастирі, в тому храмі, де в тому храмі, де, дякую, в тому храмі, де е, Баладев Відьябхушана м- написав
Переміг.
м-
Коментар.
коментар на Брахма-сутру.
А це було в Джайпурі?
Це було біля Джайпуру. Тому що вони і там, там зараз там е, поклоняються Господу Рамі. Ну, принаймні так кажуть, що в тому <clears throat> місці, яке називається ще Monkey Palace, там, там дуже-дуже багато мавп.
А, ну Monkey Palace. Ну я знаю, Ханумани.
А?
Там де Ханумани?
Ні-ні-ні. Ні, ні. Звичайні. Звичайні мавки. Звичайні мавпи. Там таке ущелье.
Ні, там не було.
Кажуть, що там проходили ці дебати, в яких Баладев Відьябхушана переміг. Тих, хто поклонявся, пандітів, які поклонялись Говіндаджі і заперечували поклоніння Говіндаджі разом з Радхарані.
Йдеться про Говіндаджі, який, ну той, що з Вріндавана, який зараз в Джайпурі.
О, так, які в Джайпурі, так. Це біля Джайпуру. Це на околиці Джайпуру. Там можна просто дістатися рікшею до тих місць. Отже, ми читаємо, а ми вже все. Ми вже
А чому так тоді сталося, якщо Господь Чайтанья всіх навернув до вайшнавізму?
ми не дочитали.
Е, ну, це ж йшлося про оспівування Махамантри, це ж йшлося про Гаудія вайшнавізм. Чому зараз там взагалі він, ну, мало розповсюджений в Південній Індії?
Ну, це він на своєму, своєму шляху навернув людей.
Але ж там дуже великі території, дуже багато людей. Всі, кого він бачив, кого він зустрічав, він навертав. Та, там зараз здебільшого Шрі Вайшнави або ж Мадвачар'я, послідовники Мадвачар'я. Але там досить багато і майаваді. Там в багатьох місцях і багато шиваїтів.
Що да.
Багато, дуже багато. І храмів Господа Шиви багато.